Вони протягом кількох місяців у найгарячіші часи охороняли українські кордони на межі з окупованим росіянами Кримом. Курсанти та офіцери Національної академії Державної прикордонної служби повертаються додому. Мирослав Смальницький, курсант четвертого курсу, каже, готові були у будь-яких ситуаціях стояти до кінця.
Настрій був в першу чергу бойовий, рішучий, і була дійсно готовність в будь-яку хвилину встати на саме повний, ну, в повну бойову готовність.
Командири впевнені у своїх бійцях із самого початку виконання завдання. Наших хлопців не зламала ані складна обстановка на кордоні, ані постійні провокації з боку окупантів.
Обстановка взагалі достатньо напружена, характеризується постійною, постійною активізацією Збройних сил Російської Федерації, постійним збільшенням як техніки, так і особового складу.
Для Дмитра Воробйова перебування на кордоні з Кримом стало добрим досвідом служби у реальних умовах. Каже, що готовий і далі боронити Україну від агресора.
Служба проходила добре, всі віднеслися з розумінням і виконали поставлену задачу на сто відсотків. Не було розхоложень взагалі ніяких, і всі були в готовності до виконання бойового завдання кожного дня. Ще не віриться, що приїхав додому, звичайно, готовий. І будемо готові ще раз виїхати, якщо буде потрібно.
Хмельничани першими стали на охорону кордонів України з Кримом. Нині ж контроль за цією ділянкою державного рубежу передали службовцям Азово-Чорноморського регіонального управління.